Всіх вітаю на каналі. Сьогодні мова піде за збірку П К для мого клієнта за двадцять дві тисячі гривень. І спочатку розповім вам невеличку предісторію стосовно цього П К. Буквально два місяці тому я сидів на цій платформі, котру я зібрав ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відос на нього буде в описі. І я навіть і не збирався найближчим часом переходити з неї, бо мене все влаштовувало. Це материнка на одинадцять п'ятдесят першому сокеті першої ревізії в парі з i сім сім сімсот К. Всі комплектуючі купували з нуля, і це та збірка, на яку я купив цілих два роки. На кожне комплектуюче я відкладував гроші, які мені давали батьки в студентські роки. І в цьому компі, по суті, частинка мене, бо це моя сама перша серйозна збірка, це мій новий ігровий П К і це мій YouTube канал. І всі ці події пов'язані з цим П К. Зараз я перейшов на Ryzen дев'ять три дев'ятсот ікс, і якщо цей ролик набере сто лайків, то зніму також на цей рахунок відео. І я впевнений, що в мою сторону полетить купа хейту стосовно цієї збірки. Я знаю, що ви можете зібрати набагато дешевше і набагато продуктивніше, наприклад, на Ryzen п'ять три шістсот з O L X або новий. Я все це знаю, і якщо ти купиш більш крутий системник за менші гроші, то ти красавчик, і я буду тільки радий за тебе. Все, лірика пройшла, можна видихнути і приступити до розбору комплектуючих. Процесор тут, як я вже і сказав, i сім сім сімсот К, має чотири ядра вісім потоків, має чотири і два гігагерца на ядро в стокі, досягає чотири з половиною гігагерца при нагрузці, і в мене цей проц стабільно працював на частоті чотири і вісім гігагерца. І на цьому проці я грав в усі ігри, а також рендерив, і проц не самий холодний, бо має дев'яносто п'ять ват ті ді пі, і в мене він працював разом із водянкою, але вистачить і повітряного охолодження. Башню я купив від ай ді Cooling, модель ес і дев'ятсот три. Башня має три мідні нікельовані трубки і ей ар джі бі кулер діаметром дев'яносто два міліметри. І ця башня розсіє до ста тридцяти ват тепла. В принципі, якщо сильно не балуватись із розгоном, то цієї башні повинно вистачити. Материнка тут від компанії Asus, модель на зет двісті сімдесят чіпсеті. Це не сама топова материнка, яка могла б тут стояти, але в неї доволі серйозне живлення проца, доволі масивні радіатори, має чотири слоти під О З У ді ді ар чотири типу, має декілька слотів під ем два накопичувач і також має доволі крутий звук. І скажу від себе, що це дуже красива і класна материнська плата, в мене ніколи не було з нею проблем, все завжди працювало як треба. Дякую Asus за якісний продукт.
Спасибо.
Оперативна пам'ять від Kingston, модель HyperX Predator, номінальна частота три тисячі мегагерц, але є екс ем пі профіль, за допомогою якого ми отримуємо три тисячі двісті мегагерц, і такої частоти для роботи доволі достатньо. Відеокарта теж від компанії Asus, Asus One Love. Це rx п'ять сімсот, двохкулерна, має вісім гігабайт ді ді ар шість пам'яті, має металевий бекплейт, що в принципі радує, бо в цьому є сенс. Карта по продуктивності десь на рівні ар ті екс двадцять сімдесят, різниця плюс-мінус десять відсотків, але коштує не так багато, і це тільки плюс, котра обійшлась мені в п'ять тисяч гривень. Систему будемо встановлювати на ен ві ем і, це дев'ятсот шістдесят Evo від Samsung на двісті п'ятдесят гігабайт пам'яті. Все дорого-багато навіть на сьогодні, бо вона коштує в районі трьох тисяч гривень, і за двісті п'ятдесят гігабайт у дві тисячі двадцять третьому році це, якщо чесно, дофіга. І пам'ятаю, що коли тільки вони вийшли, то коштували приблизно так само, але все ж таки, якщо зберетесь купувати, то не пожалкуєте і повинна довго відпрацьовувати. За збереження файлів буде відповідати ви ді Black на один терабайт зі швидкістю обертів сім тисяч двісті. Скачати і встановити пару ігор точно вдасться. Живити це все буде блок живлення від Zalman потужністю шістсот ват. Цього блока живлення повинно вистачити під нашу систему. Сам блок живлення практично новий, без особливих слідів експлуатації і повинен бути якісним. І останнє, про що я хотів би розповісти, це корпус Dark Flash триста шістдесят, дуже схожий на корпус від Lian Li, модель Lancool двісті п'ятнадцять. Дуже симпотна модель, ну по крайній мірі мені дуже сподобалась. Спереду маємо сітчатий кожух, за яким ховаються два ар джі бі кулера діаметром сто сорок міліметрів, знизу короб для того, щоб ховати негарні блоки живлення. Позаду в комплекті йде ще один ар джі бі кулер на видув на сто двадцять міліметрів і зверху встановлена сітка, як зазвичай для кулерів або для водянки. Наче нічого такого особливого нема і все стандартно, окрім двох сто сорока міліметрів кольорів, але все одно повноцінний Meditower в білому кольорі додає цінності і сам по собі дуже гарний і крутий, мені зайшов. І в цілому це вся збірка, і можемо подивитись, на що вона здібна. Погнали! Перша гра Red Dead Redemption два, налаштування в два ка, котре ви бачите самі. В середньому отримуємо шістдесят-сімдесят кадрів. В дуже напружених сценах просадки йдуть до п'ятдесяти двох кадрів, але нема ні лагів, ні статерів, маємо дуже комфортний геймінг. Друга гра CyberPunk двадцять сімдесят сім, теж два ка роздільна здатність. До речі, ви в попередньому відосі мене дуже захейтили, те, що я неповноцінно робив тести. Ну і якщо пограти з налаштуваннями, то отримуємо від сорока до шістдесяти кадрів, без якихось лагів і статерів, мега комфортний геймінг. А якщо грати при Full ейч ді, то шістдесят кадрів для цієї збірки буде точно не проблема. І остання гра на тестах — це Spider-Man. Всі налаштування виключені на ультра, два ка геймінг. Гра показує від шістдесяти до вісімдесяти кадрів з доволі рваним графіком фрейму. Але гра йде без якихось проблем, не видно ні лагів, ні статерів, відпрацьовує все добре.
They won't change me. Spinning my face, my love will go crazy. Spinning my face, my love will go mad. This is your fault. I don't need you anyway. Stumble at the bathroom,
На цьому можна і закінчити. Вийшла дуже холодна і тиха збірка, проц максимально в моменті видав сімдесят градусів, а відеокарта максимально шістдесят шість. І це при максимальній нагрузці в іграх. І все це було зібрано з доволі якісних комплектуючих, котрі добре показували себе дуже багато часу. Я, в принципі, і не збирався переходити з цієї платформи, мене все влаштовувало, і я навіть деякий час вагався над цим. Але момент X настав, і я сподіваюся, що мій клієнт залишився задовільним збіркою, а ви цим відео. З вами був KSEP, дякую, що ви в мене є, до нових зустрічей.